Протягом тижня ті, хто не прийме умови, мають бути знищені. Я щойно повернувся з Слов'янську. По дорозі ми зупинилися на декількох блокпостах. Мої заступники глави адміністрації мали можливість відвідати Краматорськ, Дружковку, звільнено вчора Костянтинівку. Вони дякують за те, що ми погнали і знищили бойовиків і терористів.
Слава Україні! Героям слава!
В перші години було надано доручення, щоб сюди пішли каравани з гуманітарною допомогою, щоб сюди вирушили ремонтні бригади, які мають сьогодні в найкоротші терміни забезпечити відновлення водопостачання Слов'янську.
Немає жодного сумніву, що мирне життя в Слов'янську буде відновлюватися швидкими темпами. Штаб буде переміщений ближче до зони бойових дій, бо наша зона блокпостів просунулася так далеко, що вже <laughs> відстань для технологічного забезпечення діяльності військ є не дуже ефективною.
Сьогодні нам потрібна рішучість. Ми не повинні дати бандитам і бойовикам зачепитися за жодний клаптик української землі. Ми все зробимо, щоб звільнити Україну швидше.
За останні три доби під час активних наступальних операцій українська армія, Збройні сили, Національна гвардія не втратили жодної людини. І це означає, що які результати може принести добре спланована операція. Я задоволений плануванням операції, я задоволений діями військових, і я вітаю українців з днем народження нової армії.
Найближчим часом ми маємо посилити охорону державного кордону. Найближчим часом ми маємо надійно перекрити українську землю від постачання бойовиків, зброї, танків, систем залпового вогню, артилерії, які везуть сюди вбивати українців. Наша з вами почесна місія – захистити, захистити жінок, захистити дітей, захистити мирний труд українців. День ото дня, тиждень за тижнем Україна народжує нові Збройні Сили. Слава Україні!